Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги літню сукню для дівчинки. Дане дитяче літнє плаття призначене для особливих випадків, таких як день народження, весілля або святкування будь-якого іншого свята. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги мереживний одяг для дівчаток. Даний мереживний одяг виготовлений з м'якої та дихаючої бавовни та дуже зручний в носінні. Він поставляється з капелюхом, щоб завершити повноцінний образ. Комбінезон ідеально підходить для осіннього та весняного сезону, та його можна носити на особливих подіях. Позаду комбінезон застібається на гудзики для зручного переодягання. Завдяки цьому наряду ваш малюк буде виглядати максимально стильно. Пропонуємо до вашої уваги повсякденне плаття для дівчаток. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Її легко чистити та доглядати, тому вона буде прекрасним доповненням до гардеробу. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги сукню з квітковим принтом. Конструкція без рукавів та крій довжиною до коліна дозволяють легко рухатися, що робить його ідеальним варіантом для повсякденного носіння. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.
Пропонуємо до вашої уваги солом'яний комплект з капелюхом та сумкою для дівчаток. Даний комплект виготовлений з високоякісного солом'яного матеріалу, тому буде міцним та дихаючим. Капелюх має широкі поля, щоб забезпечити максимальне покриття, та має милий бантик збоку для додаткового стилю. Він забезпечить чудовий захист від сонця. До капелюха додається відповідна сумка для зручного зберігання та транспортування. Легкий та зручний дизайн робить його ідеальним для активного відпочинку на природі.